Офіційний сервісний центр «УКРАВТО Голосіївський» – один із найбільших у Києві для Renault, Geely, Chery та KIA. Проводимо негарантійне обслуговування авто будь-яких марок. Ми забезпечуємо сервіс найвищого рівня та маємо запчастини від понад 90 світових виробників. У нашому сервісному центрі ви можете отримати наступні послуги: планове ТО та повна комп'ютерна діагностика, ремонт двигуна, ходової, трансмісії та електроніки, шиномонтаж, балансування та перевірка амортизаторів, обслуговування кондиціонерів і паливної системи, встановлення газобалонного обладнання зі збереженням гарантії. Окремо працює кузовний цех, відновлення геометрії кузова та ремонт елементів, антикорозійна обробка, ремонт пластикових деталей. Поки ми працюємо з вашим авто, ви можете відпочити у комфортній зоні очікування. Завітайте до нас в автоцентр, щоб отримати сервіс найвищого рівня. «УКРАВТО Голосіївський». Надійно, комфортно, офіційно.